Ваше Преосвященство, шановна полтавська влада, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Насамперед я хочу привітати всіх вас з цим святом на честь преподобного Паїсія Величковського. Із слів владики Федора ви почули, який подвиг звершив преподобний Паїсій. Він духом своїм переміг плоть, небесним переміг життя. І цим самим дає нам приклад, що всі ми, і ченці, і миряни, повинні йти цим шляхом, яким? Давати в житті перевагу духовному над земним. А що значить давати перевагу духовному? Особливо, коли це стосується мирського життя. Це значить, насамперед, на перше місце ставити любов. Любов до Бога, любов до ближнього. Ставити на перше місце правду. Мати велике терпіння в житті. І тоді духовне буде панувати над тілесним, небесне буде панувати над земним. Це загальні слова для кожного християнина, для кожної віруючої людини. А як це втілювати в життя? Ось ми живемо в складних умовах. Іде агресивна війна з боку Росії. Всередині у нас корупція, багато неправди. Як в цих умовах дати перевагу духовному? Дає наш народ перевагу духовному чи не дає? Дає.
Ось ми нагородили зараз посмертно медаллю за любов до України і жертовність. Вони чим керувались, коли віддали своє життя? Земним чи небесним духовним? Керувались духовним. Бо якби керувались земним, то не пішли б захищати свою землю, свій народ, свою державу і свою батьківщину. Не пішли. А так пішли. І всі наші захисники захищають нашу землю на Сході. Чим вони керуються в цій захисті, в тому захисті? Керуються тією ж любов'ю до своєї сім'ї, до свого народу і до своєї держави. Або взяти волонтерський дух, ця хвиля, яка по всій Україні розповсюджилась. Вони чим керуються? Духовним чи матеріальним, тілесним, земним? Керуються духовним. Тому не треба думати, що подвиги таких, як преподобний Паїсій Величковський, пропадають, щезають. Ні, вони надихають нас теж на подвиги. Не такі, як вони, але все-таки на подвиги. І завдяки оцій любові до своєї батьківщини, завдяки тому, що Україна захищає правду, правду захищає. В чому наша правда? Наша правда полягає в тому, що ми миролюбиві. Не ми напали на Росію, Росія на нас.
І тому правда з нами. Любов виявляється, виявляється. І тепер виникає питання, хто ж переможе в цій боротьбі? Агресор чи ми? Сильніший чи слабкий? Переможе той, хто з Богом, той, хто з правдою, отой переможе. Тому що там, де правда, там Бог, а Бог непереможний. Згадаймо Другу світову війну. Сила була на боці нацизма, фашизма, Гітлера. Сила. А правда була на нашому боці. І тому правда перемогла. А агресор закінчив своє життя тим, що сам себе застрелив. Отак закінчується неправда. Тому треба покладати надію не на зброю, а покладати надію на Бога і жити по правді. Цього зовнішнього ворога ми вже майже перемогли. Майже перемогли. Бо він уже не вірив в свою перемогу. Тепер він наступає на Україну зсередини. Він хоче, щоб Україна сама себе руйнувала. Яким чином? Боротьбою між різними партіями, боротьбою за владу і таким самим чином знесилювати українську державу і український народ. І тому, якщо політики розумні, то вони повинні знати, що треба боротись, але боротись за що? За українську державу, за її збереження.
Бо якщо ми, не дай Бог, не зберегли б української держави, то ми знову були б в неволі. Ось наш президент Петро Порошенко, виступаючи в Києві в День пам'яті Голодомору, сказав, що із-за того, що українці поборювали самі себе і втратили українську державу в 20-ті роки, наслідком цієї втрати держави був Голодомор. Якби Україна зберегла свою державність, то Голодомору не було. І це правда. Тому тепер, коли йде та ж сама внутрішня боротьба за владу, треба пам'ятати, чим закінчиться. Чим закінчиться? Закінчиться неволею. І тому треба амбіції свої приховати, а захищати українську державу з одного боку від зовнішнього ворога і подолати внутрішнього ворога. А внутрішній ворог – це корупція. І цього ворога подолати складніше, ніж зовнішнього ворога. Але слава Богу, що боротьба з цим внутрішнім ворогом почалась. Почалась тільки. І ми віримо, що з Божою допомогою ми і цього ворога подолаємо. Розділили агресори нашу українську церкву, протиставили Київський патріархат Московському патріархату. Але ж ми належимо до єдиної православної церкви в Україні. Належимо. Чому ми розділені? Де Причина в тому, що Москва провела цей Харківський собор і розділила українську церкву на дві частини. Для чого? Для того, щоб використовувати церкву, яка знаходиться під їх владою, в своїх політичних намірах. Використовують вони? Використовують. Бо якби їх не було, тобто якщо б не було розділення, то Путін не наважився б нападати на Україну. Не наважився, тому що не було підґрунтя для цієї агресії. А так підґрунтя є, підтримка йому є в Україні. А якби не було Київського патріархату, то тут уже панувала б Москва. І ми знову були б в неволі. Тому наше завдання, завдання церкви досягти повної незалежності всього православ'я в Україні, об'єднатися в єдину помісну православну церкву. Що для цього треба? Перше, потрібна любов. Тому що любов об'єднує. Любов об'єднує сім'ю, любов об'єднує друзів, любов об'єднує народ і любов об'єднає і церкву. І тому ми проти розпалювання ворожнечі, проти духовенства, єпископату і віруючих Московського патріархату. Не кожен розуміє сенс цього. Думає, що ворога треба ненавидіти. Ні. Господь говорить, ворога треба любити. Для того, щоб потім об'єднатися в єдину церкву.
І Господь допомагає нам в цьому. Яким чином Господь допомагає? Попустив оцю війну. Попустив. Для чого? Для того, щоб ми, українці, які протягом майже всієї історії роз'єднувалися, щоб ми об'єднались в єдине ціле. Об'єднуємось ми внаслідок цієї війни чи не об'єднуємось? Об'єднуємось, тому що захищають українську землю, українську державу. Молоді люди із заходу, із центру, із сходу, і півночі, і півдня. Тобто вся Україна повстала на захист своєї держави. Об'єднання це чи не об'єднання? Об'єднання. Волонтерський дух. Це об'єднання, об'єднання. І в результаті цього Московський патріархат викритий тим, що він не приймає участь ні в захисті держави, ні в волонтерському русі. Об'єктивності раді треба сказати, не всі, бо є і там і єпископи, і духовенство, і віруючі, які допомагають людям, які постраждали. Але керівництво цієї церкви говорить неправду. Кажуть, на Сході йде громадянська війна, що ніякої агресії з боку Росії нема. Правда це чи неправда? Це неправда. І весь світ бачить, що це є неправда. Бо і Організація Об'єднаних Націй, це всі народи світу, визнали Росію агресором. А церква говорить неправду. А преподобний Паїсій за правду боровся, за духовність. Тому люди бачать оцю Неправду, бачать, що не захищають свою батьківщину. Згадайте, коли предстоятель Української православної церкви Московського патріархату при врученні нагород Героїв України посмертно і живим, і в Верховній Раді президент Петро Порошенко вручав, і вся Верховна Рада, всі гості, які були, встали, вітали цих героїв. А митрополит Онуфрій сидів і своїм архієреям заборонив вставати. Коли його журналісти потім запитали, чому він не встав, а він сказав, тому що не можна шанувати вбивць. Для нас герої, а для нього вони вбивці. Народ це бачить і в такій церкві не хоче молитися. І тому переходять із Московського патріархату в Київський. І перехід цей уже звершився в великій кількості і продовжує звершуватися. Все це Господь створює умови для того, щоб ми об'єднались в одну українську помісну православну церкву. Тому, коли стає питання, чи буде в Україні одна православна церква, ми повинні твердо відповідати: буде, обов'язково. А якщо буде єдина православна церква, яка є найбільшою в Україні, бо є ще і греко-католицька церква, і римо-католицька, протестантські церкви, але православна церква найбільша. То коли буде одна православна церква, то буде могутня духовна основа нашої держави. І наша держава не буде непереможна. Тому, дорогі Браті і сестри, ми повинні покладати надію на Бога, надію Божественної благодаті, але працювати треба багато. Як апостол Павло каже, благодаттю Божою я став таким, яким я є, великим апостолом. Але потрудився я більше за них. Тому і ми, покладаючи надію на Бога, повинні працювати, кожний на своєму місці. Але працюючи, ставити на першому місці духовні цінності, правду, любов, терпіння, смирення і тому подібні інші християнські чесноти. Покладати на перше місце це, але працювати в поті лиця свого. Як Господь сказав Адаму, в поті лиця будеш добувати собі хліб. І тоді буде з нами Бог, буде Україна. Тому слава Ісусу Христу і слава Україні!